Ну, і що я можу вам сказати, окрім того, що я з вами цілком згодна. І, ну, що вони будуть робити? Напевно, те саме, що роблять пенсіонери зараз. Ті, хто в селі живе, ще можуть якось там себе прогодувати за рахунок господарства, землі, але ж це тяжка праця. Пенсіонери в містах завжди дуже страждали і страждають. Якщо особливо немає якогось клаптика землі чи дачі, що ти можеш виростити собі щось продати, чи собі на їжу виростити, то це, ну, це жопа все. І взагалі я не пам'ятаю жодного покоління пенсіонерів за все моє життя, яке б добре жило, і щоб цим бабусям і дідусям на все вистачало. І це жахливо насправді, це дуже жахлива ситуація. У нас в Україні дуже багато розумних, свідомих людей, які розуміють, що відбувається, але таких людей меншість. Сподіваюсь, ці люди – це майбутнє нашої країни, на їх надія. Але все ж таки більшість людей – це люди такі зашорені, в рожевих окулярах, які б'ють себе кулачками в груди і кричать, яка в нас найкраща країна, найкращий сервіс, найкраще той, найкраще сьо. Колись ці рожеві окуляри спадуть, чим раніше це трапиться, тим краще, звісно. Але те, що вони роблять вигляд, що проблеми не існує, це ж не відміняє того, що ця проблема є. Просто вони не хочуть її бачити. І це страшно, бо далі буде ще тільки гірше і гірше.